Давайте дізнаємось у гравців медіа команди, хто їм найбільш всього подобається і не подобається в нашій команді. Білий, хто в медіа команді тобі всього більше дратує і хто тобі більше всього подобається?
Подобається. Ну, такий білобрисий з такою прическою конченою.
Да.
А найбільше дратує такий рижий в шапці бігає.
Татік, ну хто тебе в команді більше всього дратує і хто тобі подобається?
Ну, якщо чесно, мене в команді ніхто не дратує. Дуже крутий.
Ні, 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 треба казати.
Діма Славський.
О, а подобається?
Діма Славський.
Чи на?
<laughs> Хорош, блядь.
Тобі більше всього подобається і не подобається в РухМедіаТім.
Ой, я можна не буду казати, хто не Добре, хто мені найбільше не подобається, це напевно, що я так думаю, Юра Білий, тому що він на тренуваннях бігає в шапці, а мені таке не подобається.
Ні, треба, треба, треба. А подобається хто?
Влад Віхімка, тому що це людина універсал, він може відео монтувати, грати в футбол і каву пити.
Прийнято.
Це Влад Віхімка, да.
Яшкін, хто тобі більше всього подобається і не подобається в РухМедіаТім?
Подобається мені Сірий, який знімає відео. Ти, Андрій Полівецький, бо ми з ним знімаємо.